Усім доброго дня! З вами дядько Сашко. Так, звернувся до мене підписник, щоб зробити шланги між баками. А таких штуцерів в природі не існує. Ну, в продажі. Отаких. Ну і вирішив я заморочитися, виготовити, спробувати один. Скільки це займе часу, чи хватить в мене терпіння. От. Ну, получилось. Получилось. Я скажу, робота досить таки цікава. Мене завжди цікавило, як його зробити такий штуцерок. Як воно. Це був прутик на 12. Ні, мабуть, трошки товщий. Мабуть, на 14. Прутик зажав. Спочатку проточив на 8 з копієчками. Потім зацентрувався, просверлив отвір сквознячком. Зробив навіть ялинку. І тут, і тут. І потім просверлив на 6 мм, там 6 і трошки сверло було. Просверлив. Потім просверлив тут. Трубочку. Найшов таку по діаметру 8 мм. Отакі штуцера є. Я купляю шланги із УАЗа. Просто розрізаю їх, і там виходить два таких наконечника. А тройничка немає. Тобто отакий рівний є. Найшов трубочку. Оцього, коротше, розчехлив. Все підпасував, надів оцю бабишечку. Вставив сюди шарик. Розвальцював крайчик, щоб оця бобишечка не злазила. Там все отполіроване. Має зажимати добре. Тепер осталось заварити тільки полуавтоматом. Ще не заварив чого, бо оця мішає гайка. Надо взяти крантика, закрутити у крантик, щоб воно наче вже держалось кучі, можна було так прокручувати. Оббризкати його тим, що не пристають шарики, і обварити.
Я думаю, що получиться. На клапанах я вже натренувався. Тоненьке зварювати. Ну, це саме найтонше буде на 8. Трубочку я ще не зварював. Ну, я думаю, що получиться. Було б аргоном гарно. Ну і полуавтоматом, я думаю, що зроблю. От така робота. Сверлив свердельцем Хайсер. Щас я покажу. От таке свердельце Хайсер. Сверлять вони найкраще з того, що я пробував. Є, продають з кобальтом сверла. Але з кобальтом для каленого металу. Тобто такий простий метал кобальтове не сверла. Я вже купляв, пробував. По крепкому металу да. А по звичайному воно застряє і аж рипить так, ну, доволі таки неприємне відчуття. А Хайсер це, звісно, бомба-ракета. У мене вже є 6 мм, 8 мм, 10 і 12 вони. Вони досить таки дорогі, ну, в порівнянні з звичайними сверлами, але вони свою роботу роблять. Так що получився отакий от красивий, буде ексклюзивний тройнічок. Ну, якщо ще виписав трубочки отакої тормозної на 8, щоб вже була калібрована, красива. Якщо прийде, то в принципі їх робити буде досить таки легко. Оці штуцера, головне, що бобишки є і гайки є. А трубочки то все. Так, все, пишемо коментарі. Всім пока.